Під прицілом масовано був Київ та агломерація. Масована атака безпілотників та балістикою по столиці. Про падіння уламків та прямі влучання повідомляють у 25 локаціях різних. Є пожежі, є завали, є зруйнований під'їзд багатоповерхівки і є люди під завалами. За попередніми даними, станом от зараз на 10:01, шестеро людей загинуло. У Києві ще 25 приблизно отримали поранення, але це не остаточні цифри, тому що розбір завалів продовжується. У Білій Церкві там загинула жінка 57-го року, двоє людей госпіталізовано, ще двоє отримали на місці допомогу, житлові будинки пошкоджені, багатоквартирний будинок, готель, в якому був медзаклад, так само пошкоджений. В Бучанському районі пошкоджено 4 приватних будинки, 3 автомобілі, 2 приватних будинки в Бориспільському районі. І це не вся інформація. Якщо абсолютно всю так зачитувати, то добрих хвилин 5-7 ефіру це забере. Пане Олексію, тут кількість безпілотників, які запускав ворог, ну, вона жахливо велика. Кількість безпілотників, яку повітряні сили звітують, збили, вони, ну, так само кількість величезна. Я сьогодні, готуючись до ефіру, наткнувся на декілька думок стосовно того, що настав час активніше розвивати гілку зенітних дронів, дронів-перехоплювачів, робити ставку на них в тому числі, а не на мобільних групах чи засобах ураження зенітного типу. Які ваші думки і міркування з цього приводу? Я про дрони-перехоплювачі. Шахед шахедом, умовно кажучи. Так.
Ну, враховуючи, що зараз новий командуючий сили безпілотних систем Мадяр, може поштовх для того, щоб ми розуміємо, що виробляти мають військово-промисловий комплекс, але це речі пов'язані, бо щоб щось виробляти, треба чітке технічне завдання, що саме потрібно. Просто виробити. Ну, тут має, ну, інженери наші розуміють, але має бути така <clears throat> пробачте, щільна співпраця, <clears throat> бо є такі невеличкі нюанси, які по великому рахунку все і вирішують. Так, стріляти ракетами по дронам, які летять там 350 до 400, ну, ми розуміємо, що стільки ракет не вистачить кожен на такі нальоти. Тому треба щось більш інше. Це можуть бути кулемети швидкострільні, різні, починаючи від ЗУ-23, закінчуючи гепардами чи сканексами. Ну і, звісно, це в ідеалі це має бути дрони-перехоплювачі, які мають, ну, працювати проти російських дронів. Вони, ну, може бути Ми можемо виробляти дрони-перехоплювачі не менше, ніж росіяни виробляють своїх шахедів. А на сьогодні вони хочуть підняти виробництво до 200 шахедів в день. Ну, така була інформація від Головного управління розвідки, наскільки вона ну, відповідає, ну, не дійсності, дійсності вона відповідає. Наскільки вона точна, ну це ж там нам ніхто не передає чітку інформацію, це орієнтовно. Тому я думаю, що ми можемо виробляти таку кількість дронів, і вони мають брати на себе головне навантаження по перехоплюванню цих шахедів. І тут є нюанс, важливий нюанс. Всі зенітна, ну, мобільна група наша, тут ті, які використовують різні, ті самі гепарди навіть, вони можуть стояти безпосередньо біля міст, які вони захищають. Ну, ми ж розуміємо, що якщо збільшити коло, де ці мобільні групи будуть стояти, то треба набагато збільшити <clears throat> кількість вогневих груп. Ну, інколи запитують, давайте, а чому не можна там віднести вогневі групи там за, ну, хоча б 3-5 кілометрів чи за 10 кілометрів від, ну, наприклад, від Києва? Ну, тому що ми пам'ятаємо, що довжина кола, ну, в школі ж навчалися, <clears throat> 2 ПР, да? Тобто, і якщо збільшити радіус, то порахуйте, наскільки треба збільшити, наскільки збільшиться коло, і скільки додатково потрібно вогневих мобільних груп, звісно, у нас такої кількості просто, ну, не вистачить. А от саме наші дрони-перехоплювачі, вони можуть стартувати, коли ми бачимо мапу повітряних тривог, це ж бачить і протиповітряна оборона. І тоді можна запускати на перехоплення дрони, і вони можуть нищити російські дрони на дальшій відстані. Тобто вони ж не будуть безпосередньо біля міста атакувати, вони полетять на зустріч. Дрони будуть маневрувати, наші мають маневрувати. Тобто навіть на оптоволокні дрони літають до 20 кілометрів, тобто можна збільшити дальність враження російських БПЛА, можна збільшити дальність враження від міста, куди вони спрямовані. Це ми ж от сьогоднішні новини, сумні новини і про загиблих, і про поранених, і часто завдають шкоду саме уламки. Ну, це не уникнути, бо якщо не збивати, то шкоди буде набагато більше. Це менше з двох зол. Збивати безпосередньо неподалік від міста, куди вони спрямовані. А от дрони-перехоплювачі, які можуть збивати на більшій відстані, то дрони десь в полі будуть падати, там десь в лісі, там, не знаю, ну, за містом, де немає житлових
Пане Олексію, Скажіть, а чи не існує тут проблеми? Я думаю, ви, як людина, яка безпосередньо так в цьому всьому знаходилась, маєте глибшу експертну аналітику, можете розповісти, чи не є тут в тому числі проблеми у механізмі прийняття тих, наприклад, дронів на озброєння, як то кажуть. Вони ж повинні сертифікацію пройти, щось повинно бути затверджено, випробування.
Це пришвидшено, це дуже пришвидшено. Ця процедура, ну, вона має бути. Справа в тому, що багато людей, ну, зараз, може, трошечки менше стало, от тільки почали долучати, <clears throat> біля 800 приватних компаній долучено до виробництва зброї в Україні. <clears throat> І бажаючих від щирого серця навіть людей запропонувати щось своє, ну, воно зашкалювало, скажімо так. І треба було обов'язково, ну, ми ж бачимо тільки одну сторону медалі, давайте іншу подивимось. Ну, чому не приймається, ну, одна сторона, чому там не так швидко приймаються певні види озброєння, які розробляють там наші фахівці, і всі добрі слова про цих людей. Ну так, але ж крім цих людей, які виробляють добре, є люди, які виробляють просто фантастичні речі. Я приведу два приклади, які я сам бачив. Пропозиції. Перше, це дрон, літаюча тарілка. Це просто... Я не спілкувався з людиною, яка там була дотична до цього. Ну там технічного освіти взагалі ніякої немає. Говорю, а як же з двигунами? Там двигуни — це там нюанси. Тобто, головне, що літаюча тарілка, а які двигуни, як він буде літати, людину це не дуже хвилює. Головне, що от форма літаючої тарілки, це буде дуже круто з його точки зору, ну це жах. І друге, то взагалі пісня, можна така, обняти плакати, як то кажуть. Дрон, який може сідати, у нього такі, як ті когті, як у орла, він може сідати і чекати ворогів, сідаючи на електричні проводи. Дрон з когтями сідає на електричні проводи. Розумієте? І це на повному серйозі. Тому має бути комісія, це я не вигадую, я можу, <laughs> ну, це може здатися, що я вигадую, я десь знайду навіть цей малюнок літаючої тарілки і дам ссылочку на дрон з кігтями. <clears throat> Тому має працювати комісія, яка буде відштовхувати отакі проекти і брати та ставити на озброєння ті, які дійсно працюють. І головне, якщо воно навіть не дуже якісно з точки зору враження ворога, ну, може удосконалити. В процесі можна там удосконалювати, покращувати, але головне, щоб вона не завдала шкоди безпосередньо нам, тобто людям, які, ну, нашим людям, які її будуть використовувати, щоб він не вибухнув десь цей дрон ще до старту. Ось як були там проблеми з мінометами, ми вже пам'ятаємо. Тобто, в першу чергу, це безпека для власних військових.